9 травня. Це 80-річчя Побєди, рашистського там побєдобєсія дійсно відбувається. Ну і президент нашої країни прокоментував те, що росіяни просять тишу на 9 травня, а самі б'ють по територіях нашої держави кожного божого дня. Це цинізм найвищого рівня. Таку заяву робив президент нашої країни. Не можу не погодитися, тому що рашисти, вони, знаєте, дійсно цинізм їхній з кожним днем росте все більше і більше. І ось знайшла зараз допис президента, зараз я його зацитую вам. Всю ніч рятувальники в Києві гасили пожежі, будинки та машини. Після атаки російських дронів по спальних районах. Є, на жаль, постраждалі діти й дорослі. Всім надано необхідну допомогу. Була пожежа в Черкасах, горів звичайний гуртожиток. Цієї ночі росіяни також ударили шахедами по Харківщині, Миколаївщині, Київщині. Загалом за ніч 165 БПЛА, більшість іранські шахеди. Весь ранок тривають удари кабами по Донеччині та Сумщині. Росіяни просять тишу на 9 травня, а самі б'ють кожного дня по Україні. Це цинізм найвищого рівня. За цей тиждень росіяни застосували проти України понад 1180 ударних дронів, 1360 керованих авіабомб і 10 ракет різних типів. Потрібне реальне припинення вогню. Україна готова до тиші з будь-якого дня, але щонайменше на місяць, аби покласти край цій війні. Якщо тиша, то щодня, якщо припинення вогню, то не на їхні свята, а на кожен день. Дякую всім нашим партнерам, хто продовжує допомагати Україні і тиснути на Росію. Такий допис оприлюднив президент нашої країни Володимир Зеленський у своєму офіційному телеграм-каналі. Дійсно бачимо, що цинізм він продовжує лунати не тільки від Рашистської Федерації, не тільки від кремлівського диктатора, а й інколи досить такі цікаві заяви високопосадовці інших країн, також наших партнерів, і не тільки роблять. І говорять про те, що ми хочемо приїхати так на парад до РФ на 9 травня, на ці 3 дні. Тож, будь ласка, давайте ви не будете Україна, так ви не будете бити по Червоній площі. Хочеться їм відповісти, а що ще, так, які ще бажання в них є. Президент нашої країни, також ми вчора з вами обговорювали, говорив про те, що ми нічого не обіцяємо, тому що ми не можемо давати ніяких гарантій в цьому плані, в цьому питанні, тому що ми не знаємо, як будуть себе поводити рашисти. Тому що якщо рашисти будуть бити, а вони 99%, на мою суб'єктивну думку, будуть бити, знаєте, ми сидіти, склавши руки, мовчки не будемо, тому що це самооборона, це самозахист. Тобто, знову ж таки, якщо рашисти будуть порушувати цю триденну тишу, ми також її будемо порушувати, тому що відповідати рашистам ми будемо. А високопосадовці, які хочуть вшанувати, так би мовити, це побєдобєсія, вшанувати рашистського диктатора, ету побєду, да, так би мовити, їхню, яку хочуть приїхати, тиснути руки Російській Федерації, російському диктатору посміхатися, говорять про те, що не бийте, будь ласка, ці 3 дні по Червоній площі. Такі заяви вони роблять. І, до речі, їх також політтехнолог Борис Тізенгаузен прокоментував. Так, а саме ці заяви про те, що давайте не бити по Червоній площі, чому все ж таки потрібно рашистам відповідати в ці 3 дні, не тільки в ці 3 дні, тож далі давайте з вами його уважно заслухаємо.
С удивлением я обнаружил, что некоторые эксперты говорят: тихо, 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 не надо ни в коем случае бить по Красной площади, ни в коем случае по Крымскому мосту. Не стоит это делать. Путин разозлится и в ответ что-нибудь прилетит. Я просто хочу напомнить, что от 100 до 200 шахедов каждую ночь Путин запускает. Причем не только шахеды. По прифронтовым городам кабы летят постоянно, баллистика летит. Не так давно он там калибры запускал, стратегическую авиацию дальнюю поднимал. То есть что еще он может запустить? Один орешник, который у него, вот он жамкал его и потом кинул на Днепр. Что еще он может? Ядерное оружие? Да никогда в жизни он его не применит. Поэтому вот эта позиция, что нельзя, не надо раздражать Путина, не надо, не надо ничем там бить. Ему можно Одессу стирать с лица земли, ему можно Харьков, Николаев, Кривой Рог, Запорожье, Херсон, Сумы, Киев лупить баллистикой, а нам, ну, не надо, не будем его злить. Очень удивительная позиция была. Вообще это такая, знаете, когда твой противник подчиняется, и ты его, ах так, но я тебе еще сильнее ударю. Это подавление воли и установка каких-то доминационных правил со стороны абсолютно отбитого психопата-агрессора. Поэтому что такое умиротворение Путина, по-моему, весь мир должен понять уже и сделать соответствующие выводы. Итак, недавно, кстати, были введены санкции, в том числе и против вот этих вот таких вот отвратительных предателей. Знаете, из Украины вместе Медведчук не успел, но его потом поменяли, сбежать не успел. Но вместе с моментом, когда его меняли, и до этого, и до полномасштабного вторжения, бежал целый пул вот этих медведчуковских спикеров. Как-то их выбирали по таким гнилостным качествам. Я вот сейчас не могу сформулировать, как правильно, но все они очень мерзенькие. Они потом начали выступать где-то на эфирах у Соловьева, играть роль каких-то, ну, правильных, других, как вот он, Медведчук, назвал проект «Другая Украина», других украинцев, которые понимают, почему Путин напал на Украину, которые понимают, что это праведная война. До этого они вообще назвали братоубийственная там, война между там братскими народами. Потом риторика изменилась, Украины вдруг почему-то не стало, несуществующая страна, страна 404, там, исчезающая, как Медведев говорит. И вдруг резко братоубийственной перестала быть война. Видите, у них риторика менялась вместе с методичкой. В общем, вот это вот Дрянь вся позбегала, и часть из них попали в разные санкционные пакеты, а некоторые даже попали в киевское СИЗО. Это отдельная история была. Классические, в общем, это классические такие ушлепки-предатели, которые сейчас продолжают вещать на деньги Медведчука, сидя в Москве, получив российские паспорта, вещать, что другая Украина есть, что тут, значит, есть те, кто Путина любят и ждут, кто ждут, когда с Россией мы, наконец, наладим отношения. Ну, и я напомню, они там все в России сидят. В общем, одного из этих вот политологов недавно задержали в Польше, экстрадировали в Украину и отправили в СИЗО. Был такой, ну и сейчас есть Кирилл Молчанов. Вот тоже отвратительнейший тип, если честно. Поймали его на простой жадности. Ему там в Бундестаге вдруг решили, не знаю, это была ловушечка или это не ловушечка была. В общем, ему решили вручить денежную премию. А вы знаете, пул Медведчука, только ты говоришь денежка, они сразу же несутся, метутся, где, где, дайте денежку. Так вот, ему решили вручить денежку за защиту прав человека, как ни странно. И он поехал через Польшу. В Польше его сняли с поезда, передали службе Божьей СБУ, и отправился он в киевское СИЗО. В общем, Медведчук в этот проект собрал всех иуд и максимально отвратительных.
До речі, посилання на YouTube канал Бориса Тизенгаузена ви можете знайти в описі під нашою трансляцією, тож обов'язково переходьте та підписуйтесь. Ну а ми продовжуємо з вами говорити про актуальне і про те, які цинічні заяви Кремль продовжує робити. І заяви Путіна також хочеться трошки обговорити. Говорив він про те, пояснював, так би мовити, так, чому ж почав він війну проти України. Диктатор каже, що війна стала наслідком відсутності реакції Заходу на попередження, які він нібито озвучував ще в далекому 2007-му. Президент Росії Володимир Путін озвучив свою версію причин повномасштабної війни проти України. За словами диктатора, він попереджав про майбутні геополітичні зміни. Знаєте, хочеться це прокоментувати дійсно нічого собі. Навіть ось так от він попереджав про те, що він нападе на територію нашої держави. Уявіть собі. Ну і говорив він ще й про те, що сказав про це він у новому фільмі «Росія, Кремль, Путін, 25 років», створеному російською держпропагандою. Відсутність реакції Заходу на попередження, озвучені на Мюнхенській конференції 2007 року, в результаті призвела до трагічних подій в Україні, сказав рашистський диктатор. Також у цьому, до речі, пропагандистському фільмі Путін заявив, що Росія 2014 року була не готова до повномасштабного вторгнення до України.
Розпочинати СВО в 2014 році було нереалістично. Росія не була готова до фронтального протистояння з колективним Заходом, сказав Путін. Ну і раніше також він ще й заявляв, що мир в Україні – це питання часу. Ось такі от дійсно цікаві заяви робить і робив рашистський диктатор все ж таки. Ну і знову ж говорив про те, що в 2014 році вони були не готові, але, знаєте, потрошку-потрошку почали робити ці свої цинічні дії, цинічне таке своє свавілля. Але ж бачимо, що зараз говорить про те, що він попереджав. Попереджав про те, що він нападе на територію нашої держави, про те, що він буде чинити такі жахливі речі. І попереджав він ще й досить цікаво про це у фільмі.